Вчора готувала дуже смачний рецепт старовинної паски, аж 1863 року цей рецепт. Готувала вперше, і вони мені дуже сподобались. Паски за цим рецептом виходять дуже ароматні і мають дуже приємний колір. Молоко доводимо до кипіння і швидко змішуємо вінчиком його із борошном. Жовтки розтираємо із цукром і із ванільним цукром. Змішуємо їх із заварним тістом, сюди додаємо живі дріжджі і 250 грамів борошна, ні грама більше. Поступово вмішуємо м'яке масло, починаємо вимішувати, місимо хвилин 20-30 і залишаємо на 1 годину відпочивати у теплому місці. Цукати та ізюм замочуємо горілкою. Через годину до тіста додаємо цукати, ізюм, шкірку апельсина, корицю та все інше. Перемішуємо і переносимо у форму, заповнюючи тісто на 1/3. Залишаємо у формі, щоб трохи підійшло. Випікати у розігрітій духовці при температурі 175 градусів 35 хвилин.